Якщо ви хочете мати здорові, міцні і рясно квітуючі клематиси, тоді обов'язково проведіть це підживлення. Вітаю! Ви на каналі Kvity Polisia, і сьогодні поговоримо про саме перше і найважливіше весняно-профілактичне підживлення – вапняним молочком. Не прогавте цей захід, адже таке підживлення робиться тільки один раз навесні, до активної вегетації клематиса. Клематиси просто обожнюють це підживлення, адже вапняне молочко зменшує кислотність ґрунту. Клематиси віддають перевагу слаболужним або нейтральним ґрунтам. Якщо ґрунт занадто кислий, вони можуть погано рости і слабше квітнути. Вапно допомагає підтримувати оптимальний рівень pH, який з часом закислюється. Вапняне молочко – це ще й зміцнення кореневої системи. Кальцій, який міститься у вапні, зміцнює клітинні стінки, покращує засвоєння поживних речовин і робить рослину більш стійкою до хвороб. А ще вапняне молочко – це профілактика в'янення клематисів. Грибкові інфекції, що викликають раптове в'янення пагонів, частіше розвиваються в кислому середовищі. Вапно сприяє пригніченню патогенів. Вапняне молочко – це стимуляція активного росту. Навесні, коли клематиси починають нарощувати зелену масу, їм важливо отримати кальцій для формування міцних пагонів і бутонів. Приготувати розчин дуже просто. Нам потрібно 150 грамів гашеного вапна, наголошую, саме гашеного вапна, які потрібно розчинити в 10 літрах чистої води, перемішати і залишити на декілька хвилин. Робити таке підживлення потрібно один раз на рік, навесні, до початку активного росту. Але важливо не переборщити, щоб ґрунт не став занадто лужним. Перед застосуванням розмішати і поливаємо клематис під корінь. Якщо вашому клематису у відкритому ґрунті 5 і більше років, то потрібно 10 літрів такого розчину. Якщо клематис молодший, то достатньо і 5 літрів. Завдяки цьому простому догляду ваші клематиси будуть рости здоровими та квітнути рясно. А тепер хутко в садок і пригощаємо клематиси молочком. До скорої зустрічі! Ваші Kvity Polisia.